А давайте перевіримо, чи не зливаєте ви своє життя в унітаз. Сьогодні я приготувала для вас своєрідний тест, по якому ви можете протестувати себе і узнати, чи на правильному шляху ви. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і мій кіт Хосе, так вами вже улюблений. Ви всі вже закохалися в нього. Сьогодні він присутній на цьому стрімі, на цьому відео знов. Він сидить в такій котожамі, яку подарував мені мій син на день народження. Спеціальна така піжама, в яких носять котів. Котожама називається. Здається, коту подобається. Тож, давайте сьогодні розберемось, чи не зливаєте ви своє життя в унітаз. Я буду ставити вам запитання, а ви візьміть олівець і листочок паперу і ставте або так, або ні. І якщо більше ви наберете відповідей ні, то значить таки зливаєте своє життя в унітаз. Якщо більше буде так, то <clears throat> значить ви на правильному шляху. Ну і я попрошу вас в коментарях написати, чи більше у вас було так чи ні. Ну, а я, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, бо ми з Хосе дуже стараємось. Отже, поїхали. Я розбила на три блоки цей тест. І перший блок стосується вашого відношення до тіла. Я буду зараз ставити запитання, а ви відмічайте, так чи ні. Чи займаєтеся ви регулярно фізкультурою? Це перше питання. Так чи ні? Друге. Чи проходите ви регулярно скринінг вашого здоров'я раз на рік? Я маю на увазі перевірку основних аналізів, нирки, печінка, серце, для жінок це молочні залози, кишковник, стан сосудів, певний набір аналізів. Чи робите ви це раз на рік? Третє. Чи притримуєтесь ви здорового харчування? Це все, що у нас стосується тіла. Я маю на увазі не тоді, коли ви через день їсте чіпси, п'єте газовану воду. Це не є здоровим харчуванням, я сподіваюся, ви це знаєте.
І пізні прийоми їжі також не є правилом здорового харчування. Четверте. Чи робите ви паузи між прийомами алкоголю в 3-4 місяці? Давно відомо, що люди, які вживають алкоголь частіше, ніж на раз у місяць, мають першу стадію алкоголізму. Можете почитати про це в Гуглі. Вона досить довго триває, а потім поступово переходить в другу стадію. П'ятий пункт. Чи відмовляєтеся ви від паління? Шостий. Чи робите ви 10 тисяч кроків кожного дня? Щоденно? Чи гуляєте ви, чи находжуєте 10 тисяч кроків? Це ж мінімум для того, щоб підтримувати своє тіло в здоровому стані. Ну і переходимо до другого блоку, який стосується вашого мозку. Уважніше слухайте запитання, а я поки що нагадаю вам, що ваші підписки і вподобайки цьому відео дуже цінні для мене і для Хосе, а також для всієї нашої команди. Отже, мозок. Чи прочитали ви <clears throat> шкільну базу класиків художньої літератури української і зарубіжної? Ну, от коли в школі нам призначають класиків, <laughs> чи пройшли ви це все? От про себе я можу сказати, що абсолютно точно і навіть більше, ніж задавали по шкільній програмі. Друге, чи читаєте ви щоденно книги? Ми всі знаємо, що зараз у нас формується завдяки соціальним мережам і інтернету таке кліпове мислення інстаграмне, ми не можемо зосередитися, і деякі люди розуміють, що це дуже шкідливо впливає на здоров'я, і вони примушують себе по 20, 30, 50 сторінок читати в день. Чи робите ви це? Третій пункт. Чи вчите ви регулярно щотижня хоча б? Я маю на увазі не щодня, бо це, напевно, неможливо, але регулярно щотижня чи повертаєтесь ви до вивчення якоїсь іноземної мови? Про себе можу сказати, що я продовжую вивчати англійську мову. У мене є дні спеціальні, коли я вивчаю нові слова і намагаюся дивитися фільми англійською мовою. Далі. Четверте питання. Чи лімітуєте ви себе у своїх стосунках із вашим гаджетом? Я маю на увазі сидіння в соцмережах. Чи лімітуєте ви цей час? Хосе трошки пішов на освітлення.
Чи ви безконтрольно тягнетеся до свого гаджета і сидите безконтрольно в Інстаграмі, в Тіктоці і в Фейсбуці або на Ютубі? Тобто, чи лімітуєте ви себе в використанні соціальних мереж? П'яте питання. Чи відкладаєте ви свій телефон за 2 години до сну десь подалі від себе? Чи довго втикаєте в нього, коли пора вже відходити до сну? І шосте запитання. Чи спите ви достатньо для здоров'я 8 годин кожної ночі? Це в нас був блок, присвячений вашому мозку. І ми всі, як люди, які притримуються холістичного підходу, тобто холіст – це все, да, тіло, мозок і психіка, зараз ми з вами протестуємо себе на те, що у нас із психікою, чи не зливаємо ми своє життя в унітаз в цьому питанні. Але нагадаю, що дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, якщо воно вам корисно, і підпишетесь на мій канал. А також напишіть, будь ласка, результати цього теста в ваших коментарях. Отже, психіка. Тут у нас буде 8 питань. Чи цікавитеся ви психологією регулярно? І я маю на увазі не раз на рік зайшли, щось почитали, терміново вам необхідне, а так от, регулярно намагаєтесь розібратися в своїх реакціях. Більшість людей цікавляться психологією, щоб розбиратися в чужих реакціях, а не в своїх. А тут я все ж таки роблю наголос на те, що цікавість повинна бути до своїх реакцій, до своїх поведінкових схем. Це перше в нас запитання. Друге запитання дуже важливе. Чи проходите ви психотерапію? І ось тут я б хотіла сказати, що багато людей плутають цікавість психології і вважають, що дитячі травми можна пролікувати просто на Ютубі, слухаючи Юлю Латуненко або читаючи якісь книжки. Але ні, так це не працює. Все ж таки травмувалися ви об інших людей, тому інша людина потрібна, об яку ви будете лікуватися. І ось тут встає питання. Психотерапія, вона дуже дорога. Якщо ви звертаєтеся до досвідченого професіонала, який має багато років практики, має диплом обов'язково державного зразка, пройшов багато різних сертифікаційних програм. Це коштує зараз дорого. Але у мене є такий благодійний проєкт, на який я пішла, я підібрала такий формат, як групова онлайн-терапія, і ви можете скористатися цим форматом і записатися до мене на групову онлайн-терапію, щоб пропрацювати свої дитячі травми, свої неусвідомлені поведінкові реакції. Для цього вам треба підписатися на мій телеграм-канал, зайти в закріплене повідомлення, і там ви знайдете інструкцію, як долучитися до групової онлайн-терапії. Мій телеграм-канал в пошуку вводите Латуненко Юля психологиня. Або під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал. Тобто там вся інформація, як отримати від мене групову онлайн-терапію. Це значно дешевше, ніж прийти до мене на індивідуальну. Отже, рухаємося далі. Третій пункт. Чи займаєтеся ви медитаціями? Я маю на увазі не ті медитації, в яких ви слухаєте чийсь голос або музику, і типа аутотренінга такого. Ні, я не про ці медитації кажу, я кажу про медитації, де ви намагаєтеся очистити свій розум, не думати, намагаєтеся зосереджуватися на тут і зараз. Це така стерильна медитація в тут і зараз в повній тиші, щоб спостерігати за <laughs> найшумнішим болтуном вашого організму, вашим мозком. Тобто тут не треба боротися із думками, треба просто їх спостерігати і намагатися просто бачити, як вони пропливають мимо вас. Тобто таким чином ви розвантажуєте свою психіку. Такі медитації можна робити спочатку 5-хвилинні, потім збільшувати їх навіть до години. Але вони повинні бути регулярними, вони тренують так само, як і заняття фізкультурою вас, на присутність тут і зараз, що неймовірно важливо вміти робити. Четверте, чи ведете ви свій щоденник спостережень за собою, своїми реакціями, своїми почуттями, своїми потребами, своїми вчинками? Чи записуєте ви туди свої дивні реакції, чи аналізуєте ви в щоденнику в цьому, чи виписуєте ви туди своє напруження, свої думки, які вас бентежать? Це важливо також робити, щоб Знаєте, ми чистимо зуби кожен день, а от про психіку чогось ми не так не хвилюємося. Ну, от щоденник – це є можливість регулярно очищати свій психічний простір. Далі рухаємося. П'яте запитання. Чи вмієте ви не ігнорувати ваші почуття, а виражати їх в тому місці, де вони виникли, в той момент, де вони виникли, і тій людині, до якої вони виникли? Ну, от це дуже важливо, бо це здатність здорової людини, яка не пригнічує свої почуття, а вміє своєчасно їх виразити в екологічній формі. Мається на увазі не крики, воплі і дебош якийсь, і скандал, а саме в я-повідомленнях. Чи вмієте ви це робити? Шосте питання. Чи вмієте ви взагалі розрізняти, яке саме почуття ви відчуваєте в тут і зараз? Пам'ятаєте їх 7, і чи вдається вам диференціювати, тобто розрізнити, яке саме почуття виникло в той чи інший момент? А також розуміти свої потреби. Пам'ятаєте пірамідку Маслоу, де нижній рівень – це базові потреби, це безпека, сон, їжа, вода, все те, без чого людина не виживе фізично. Другий рівень – це любов і увага. Третій рівень – це визнання і схвалення. Четвертий – це влада. І п'ятий, верхівочка – це самореалізація. Чи вмієте ви в моменті усвідомлювати, яка ваша потреба на даний момент не задоволена? Сьоме запитання. Чи вмієте ви говорити людям, навіть таким людям, як мама, тато, ваші близькі, бабусі, дідусі, вільно і спокійно, без почуття провини, слова «стоп» і «ні»? Чи вмієте ви будувати з ними кордони, не відчуваючи при цьому почуття провини, жалості до них, не пригнічуючи при цьому себе і не стаючи при цьому в позицію жертви, аби тільки не образилися, краще я свої кордони порушу. От чи вмієте ви так вчиняти, незважаючи на те, хто перед вами?
І ще одне восьме запитання. Чи маєте ви якийсь вид творчості в своєму житті, як сублімаційний вид творчості? Тобто ми знаємо всі, що ідеально виражати всі почуття і потреби не завжди вдається. Бувають ситуації, коли треба трошки відстрочити вираз почуттів. Бо бувають ситуації, коли ми залежні, але попереду, пам'ятаєте, я сказала, що чи вмієте ви виражати почуття в тому місці, в тій людині, в тій ситуації, в тому часі, без відстрочок. Але це притаманно здоровій людині. Да? Але ми знаємо, що у нас всіх дуже багато ще роботи попереду. І ми не всі ще є такими незалежними і такими усвідомленими. І тут нам може допомогти якийсь вид творчості. Я, наприклад, дуже багато писала свого часу, тому що я не хотіла накопичувати напруження, тому так писала, писала, аж написала цілу книгу. Я дуже багато писала пісень, текстів, писала, писала, аж написала <laughs> декілька хітів вам відомих. Тому от деякі люди малюють, деякі люди співають, танцюють. Чи є у вас якийсь вид творчості, де ви могли би сублімувати своє напруження? Ну і якщо ні, якщо ви все ж таки усвідомили після цього тесту, що ви таки зливаєте своє життя в унітаз, і вам хотілося би попрацювати з собою, стати більше розвиненими, усвідомленими, то я запрошую вас на мою онлайн-групову терапію. В нас ще є добор на одну групу. Ви можете приєднатися до мого телеграм-каналу, введіть в пошуку Латуненко Юля психологиня, крапка психологиня, або подивіться під описом, під кожним відео є в описі посилання на мій телеграм-канал. Там в телеграм-каналі в закріпленому коментарі є інструкція, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Це дуже недорого в порівнянні з тим, які в мене ціни на індивідуальну терапію, то це в 10 разів дешевше. Тому скористайтеся цією можливістю, приходьте, і я допоможу вам розібратися із вашими внутрішніми неусвідомленими, ну, можна сказати, навіть сірими плямами, які можуть дуже сильно впливати на ваше доросле життя і заважати вам бути щасливим, будувати стосунки, будувати кар'єру, бути успішними. Все це Воно породжується, на жаль, в нашому дитинстві у вигляді певних моделей, які дають нам наші батьки. На жаль, наші батьки жодної книжки по віковій психології не прочитали, не ходили до психологів, просто навмання, аби як виховували дітей. Ну, а результат – дитячі травми, які ламають долі людей. Тому ви можете скористатися цією можливістю і прийти до мене на групову онлайн-терапію. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, якщо не сподобалось, звісно, дізлайк ставте. І підписуйтесь на мій канал. Нам з Хосе буде дуже-дуже приємно. <laughs> Хосе тут муркає, вам сидить цілий, цілий відеоролик про муркав. От, і обов'язково напишіть, скільки ні ви набрали в цьому тесті. Мені буде дуже цікаво.